Заєць і мороз. Латиська народна казка. Каже якось самовпевнений мороз зайцеві: Я тебе в одну мить можу на бурульку перетворити. От і не зможеш, відповідає заєць. А я кажу, що зможу. А я кажу, не зможеш. Довго вони так сперечалися, за малим не посварились. Давай, сказав нарешті зайцеві мороз, поб'ємось об заклад, що я тебе заморожу. Давай, каже заєць, усе одно не заморозиш. Почав мороз зайця морозити, а заєць качається по снігу й кричить: Панові тепло, панові жарко. А щоб тебе морока взяла? До чого ж дужий зайчисько, думає мороз і ще дужче лютує. Такого холоду напустив, що в зайця очі на лоба полізли. Але не здається заєць, кричить: Панові тепло, панові жарко. Стомився мороз, а заєць усе по снігу качається й не думає замерзати. Хіба тебе заморозиш, сказав мороз і отступив од зайця. З того часу заєць не мерзне взимку, бо має пухнастий кожушок, подарований йому лісом за сміливість. Слухайте ще більше цікавих казочок на нашому каналі Казкова Хвиля.